У паралельному дитячому всесвіті додаткова освіта є невід'ємною складовою всебічного розвитку. Тому у нашому закладі ми точно знаємо, що кожна дитина талановита по-своєму, і у кожного є якийсь особливий талант, який ми прагнемо розвинути. У нас життя постійно вирує новими думками, ідеями, семінарами, виставками, плідною участю у конкурсах і фестивалях усіх рівнів. Ми працюємо попри велику війну. Наші реалії – це наші нерви і наші діти, і домашні тварини у двох стінах під час повітряних тривог. Це наші сльози, наша гідність, честь і гонор. Бо дивосвіт – це про те, що ми були, є і будемо. Це про те, що нас не вбити, про те, що ми не скоримося ніколи і нікому. Дивосвіт – це донати і безпілотники. Дивосвіт – це окопні свічки, камуфляжні сітки, збори на пікапи. Це незламна віра у перемогу і в те, що в наступному навчальному році ми будемо працювати ще краще, співати ще голосніше, малювати всім на радість і на диво, танцювати нестримно, плекати майбутнє України.